Нагадаю, ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном ведуча Яна Стемпнєвич. І у нас в ефірі вже час на рубрику актуальних питань. Росія вкладає величезні кошти в дезінформаційні дії на всіх площинах і в усьому світі. Про це говорить заступниця директора Департаменту стратегічної комунікації та протидії міжнародній дезінформації Міністерства закордонних справ Польщі Катажина Шаран. Десь більш успішно, десь менш, однак жодна країна, жодне суспільство не можуть впевнено сказати, що вони захищені чи успішно протидіють російським дезінформаційним впливам. Тому протидія російській дезінформації сьогодні є дуже важливим чинником боротьби із російською агресією, бо вона, дезінформація, це є одна зі складових російської агресії. Поки що не збройної, але не менш небезпечної. Володимир Гарматюк продовжить.
У червні цього року в Польщі відкрили комунікаційну групу, яка допомагатиме Україні боротися із російською пропагандою та дезінформацією. Це спільна ініціатива Польщі і США. Презентація групи відбулася при МЗС Польщі у Варшаві. Як зазначили тоді під час презентації групи американський дипломат Джеймс Рубін та уповноважений міністра закордонних справ Польщі з питань протидії міжнародній дезінформації Томаш Хвонь, Кремль регулярно використовує брехню і маніпуляції, аби підірвати солідарність світу з українським народом, який захищає свою батьківщину. Ця група має боротися із неправдивими наративами про російську агресію проти України і підтримувати підхід, що ґрунтується на фактах у глобальному інформаційному середовищі. Запуск української комунікаційної групи є сильним сигналом нашої спільної рішучості продовжувати підтримувати Україну в її боротьбі з російським вторгненням, так зазначили тоді в МЗС Польщі. Сьогодні саме російська дезінформація і пропаганда стали зброєю, яка має сильний вплив не тільки на військо, але й на суспільство, на політиків, на громадські організації. Звісно, кожна країна виробляє власні засоби комунікації як контрзаходи, говорить Катажина Шаран. За її словами, за останніх 10 років російська пропагандистська машина суттєво розвинулась.
Rzeczywiście to jest temat, który jest z nami już wiele, wiele lat.
Дійсно, ця тема, яка була з нами багато-багато років, власне, перші серйозні сигнали про те, що треба починати діяти, з'явилися у 2014 році, коли фактично почалося вторгнення Росії в Україну.
I tak naprawdę pierwsze takie poważne sygnały o tym, że musimy zacząć działać, to były już w 2014 roku, kiedy zaczęła się tak naprawdę rosyjska inwazja.
Повномасштабне вторгнення 2 роки тому показало нам, наскільки розвинулася російська пропагандистська машина, і справді наші зусилля тут були активізовані для більш ефективної протидії.
Pełnoskalowa inwazja w roku 2 lata temu pokazała nam, jak bardzo rozwinęła się już maszyna propagandowa Rosji. I
Саме МЗС займається темою протидії дезінформації, переважно російської, де-факто з 2017 року, коли ми створили першу команду у міністерстві, яка почала моніторити, досліджувати, шукати рішення, як їй ефективно протидіяти.
Wzmożono z naszej strony tutaj wysiłki, żeby temu skutecznie przeciwdziałać. Także samo Ministerstwo Spraw Zagranicznych tematem przeciwdziałania dezinformacji, głównie rosyjskiej, zajmuje się de facto od 2017 roku, kiedy utworzyliśmy taki pierwszy zespół w ministerstwie, który zaczął monitorować, badać i szukać rozwiązań, jak możemy temu skutecznie przeciwdziałać.
Сьогодні у нас є команда із 20 людей і окремий відділ, який займається виключно цим. Ми добре знаємо, що моніторинг дезінформації є лише одним із елементів, тому що ми повинні мати так зване ситуаційне усвідомлення того, з чим ми маємо справу та як виглядає загроза.
Dziś mamy już dwudziestoparoosobowy zespół i osobny departament, który zajmuje się tylko i wyłącznie dezinformacją. Wiemy dobrze, że jakby monitorowanie tej dezinformacji to jest jeden z elementów, bo musimy mieć tak zwaną świadomość sytuacji, z którą mamy do czynienia, jak to zagrożenie wygląda.
Вона теж розвивається, змінюється, стає все більш просунутою, на жаль.
Ono też ewoluuje, ono się zmienia, robi się coraz bardziej takie wysublimowane niestety.
Це не така проста, тупа, як я її називаю, пропаганда, але часто ми навіть не усвідомлюємо, що те, з чим ми маємо справу, це дезінформація.
To nie jest taka prosta, tępa, jak ja to nazywam, propaganda, ale często to, z czym mamy do czynienia, nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że jest to dezinformacja, czyli wszelkiego rodzaju próby podważania naszego zaufania do instytucji demokratycznych, podważania naszego zaufania do sojuszy, takich jak NATO czy Unia Europejska.
Тобто всілякі спроби підірвати нашу довіру до демократичних інституцій, підірвати нашу довіру до альянсів, таких як НАТО чи Європейський Союз, це всілякі спроби сказати, що санкції не працюють. Ми добре знаємо, звідки походять і чим надихаються ці меседжі, як доходять до нас, знаємо, кому і яким цілям вони служать.
To są wszelkiego rodzaju próby mówienia, że o, sankcje nie działają, wszelkie tego typu Europejska. To są wszelkiego rodzaju próby mówienia, że nas docierają, wiemy dobrze, gdzie są inspirowane, jakim celom służą i komu służą.
Методи і прийоми дезінформації ускладнюються, але в тому сенсі, що вони добре камуфлюються, хоч самі повідомлення є часом настільки простими, наскільки і неправдоподібними, ба більше абсурдними, але тим і здатні впливати на маси. Все, звісно, залежить від середовища, на яке вони скеровані, і на те, наскільки здатні люди критично мислити. Наприклад, у 2014 році в російських медіа поширили інтерв'ю жінки, яка начебто стала свідком того, як Збройні сили України нібито розіп'яли хлопчика в одних трусиках. Згодом для українців ця ситуація перетворилася в мем. Але ж були і ті, хто вірив у такі абсурди, які мали творити образ брутальних українських солдатів. Про це, до слова, говорила Агнєшка Щигельська, польська експертка із Академії військового мистецтва, і вона говорила, що це когнітивна війна. Які ж приклади на Заході найбільш яскраві таких вкидів, про які сьогодні сміливо можна сказати, що це пропаганда і дезінформація?
Jeżeli chodzi o Ministerstwo Spraw Zagranicznych, my głównie monitorujemy tak zwaną zewnętrzną dezinformację, czyli to, co wpływa do nas z zewnątrz i jest zdecydowanie inspirowane z zewnątrz.
В МЗС в основному моніторимо так звану зовнішню дезінформацію, тобто те, що надходить до нас ззовні і точно інспірується зовні.
Wspólnie z innymi krajami, bo to jest wysiłek światowy naprawdę.
Ми це робимо разом з іншими країнами, тому що це такі глобальні зусилля.
Kraje demokratyczne już czują i wiedzą od lat, że muszą współdziałać w tym zakresie.
Насправді демократичні країни вже роками відчували і знали, що вони повинні співпрацювати у цій сфері, і приклади таких інформаційних операцій нам вже показали німці, які виявили двійника відомого медіаресурсу.
I przykłady takich operacji informacyjnych pokazali nam Niemcy, odkrywając doppelganger takiego właśnie pokazali, że duplikowane są strony znanych mediów. Tak Którym ludzie ufają, z lekką tylko zmianą niedostrzegalną przez zwykłego użytkownika.
Веб-сторінки відомого медіа, якому люди довіряють, дублюються лише з невеликою зміною, непомітною для звичайного користувача, і там відтворюється абсолютно дезінформаційний контент, який вводить нас в оману, поляризує суспільну дискусію, підсилює певні елементи, які природно не викликають серйозних коментарів у суспільстві, але через інспірацію, саме через використання штучного інтелекту, ботів тощо, вони починають жити власним життям, і люди перестають вірити у те, що правда, а що ні.
I tam powielane są treści już absolutnie dezinformacyjne, wprowadzające nas w błąd, polaryzujące debatę publiczną, podkręcające pewne elementy, które naturalnie w społeczeństwie by nie były jakoś mocno komentowane, ale przez inspirację właśnie przez sztucznej inteligencji, botów i tak dalej, one zaczynają żyć własnym życiem i ludzie przestają wierzyć w to, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. Jeżeli oglądają stronę Deutsche Welle i wydaje im się, że czytają Deutsche Welle, a tak naprawdę to jest operacja informacyjna, która ma na celu skopiowanie strony tylko tak, jak ona wygląda, ale zamieszczenie tam zupełnie innych treści, to przez to, że ludzie nie wchodzą na tę stronę, tylko właśnie podają sobie te informacje przez media społecznościowe, nie zawsze weryfikują dobrze te źródła.
Наприклад, люди дивляться на сайті Deutsche Welle і думають, що вони читають Deutsche Welle, а насправді це інформаційна операція. Суть її у тому, щоби скопіювати лише вигляд вебсайту, а розмістити там зовсім інший контент.
My sami trochę uczestniczymy często sami w podawaniu tego, to już nie jest dezinformacja, bo to jest takie nieintencjonalne, ale jednak jakby jesteśmy używani do tego, żeby dalej tę dezinformację szerzyć.
І через те, що люди не заходять на сторінку, не завжди перевіряють інформацію, а просто поширюють її. Тому ми так часто беремо участь у поширенні цієї інформації.
Kolejnym przykładem są operacje wpływu Portal Kombat, to już Francuzi są i specjalizowana agencja, która monitoruje i również po prostu tworzone są nowe media, które są niby lokalne, niby takie zazwyczaj pokazujące coś tam lokalnego, ciekawego, co ludzi interesuje, bo najpierw oni sami próbują zbudować pewne zaufanie społeczne, a potem zaczynają sączyć już społeczne, a potem zaczynają sączyć już takie narracje, które mają interesuje, bo najpierw oni sami próbują zbudować pewne zaufanie społeczne, a potem zaczynają sączyć już takie narracje, które mają służyć Putinowi, sączyć już takie narracje, które mają służyć Putinowi, a nie społeczeństwom zachodnim.
Це наче не зовсім вже дезінформація, бо ми робимо це дуже ненавмисно, але нас наче використовують для того, аби поширювати цю дезінформацію. Іншим прикладом є операції впливу Portal Kombat. Тут французи мають спеціалізовану агенцію, яка моніторить ці справи. Там просто створюються нові ЗМІ, які нібито локальні, нібито зазвичай показують щось місцеве, цікаве, що цікавить людей. Вони спершу намагаються втертися у довіру суспільства, а потім туди починають просочуватися наративи, які служать Путіну, а не західним суспільствам.
Także tych przykładów jest dużo.
Медіасфера, соцмережі – дуже вигідна площина, через яку можна впливати на суспільство, і Росія цим користується. І останні події із повінню в Польщі це добре показали, говорить Катажина Шаран.
Łatwo pokazać często absurd czasami wydawałoby się tych narracji dezinformacyjnych przy powodzi ostatnio.
Дуже легко показати, здавалося б, абсолютно абсурдні речі у тих дезінформаційних повідомленнях.
Mieliśmy takie przykłady, że tereny zalane, jakby tam bardzo dużo dezinformacji było szerzonej, że właśnie rząd nie daje rady, że nie dba o obywateli, a w ogóle to dba tylko o Ukraińców i Ukrainę, a wszystkie środki idą na stronę ukraińską, a nie żeby pomagać własnym obywatelom.
У випадку з останньою повінню ми мали приклади таких інформацій, що територія залита, уряд не може із цим впоратися, що він не дбає про своїх громадян і взагалі дбає лише про українців і Україну, а всі кошти йдуть для допомоги українцям, а не на допомогу своїм громадянам.
To wszystko było widać podgrzewane z zewnątrz, absolutnie nie były to treści, które w ogóle były nieprawdziwe przede wszystkim, a w dalszej kolejności właśnie próbowały przekierować tę dyskusję polityczną wokół powodzi, wykorzystać dramat ludzki w celu podgrzewania pewnych nastrojów antyukraińskich w społeczeństwie polskim, no bo wiadomo, że ludzie w emocjach dużo łatwiej popadają w takie skrajne myślenie, że coś jest czarne, coś jest białe i tak dalej.
Все це, як було видно, підігрівалося ззовні. Це, по-перше, були неправдиві повідомлення, а потім цю ситуацію навколо повені намагалися повернути у політичну дискусію, використати людську біду для розігрівання певних антиукраїнських настроїв у польському суспільстві. Бо, як відомо, люди в емоціях легше впадають у такі крайні думки, що щось чорне, щось біле, тому було багато елементів, які взагалі здавалися несумісними із темою повені.
Więc wiele tam było elementów, Wydawałoby się niepasujące w ogóle do tematu Ale to, że wiemy, że to jest inspirowane z zewnątrz, widać było od razu w kolejnych operacjach, które pojawiły się w huragany w Stanach Zjednoczonych.
Але той факт, що, як ми знаємо, це було інспіровано ззовні, було відразу видно в наступних операціях у США під час ураганів. Там було використано ту саму тактику, на ті самі методи дезінформації громадськості, що, мовляв, знову винні українці, адже всю допомогу від західних урядів отримують вони, а не наші громадяни.
Te same taktyki, te same jakby sposoby dezinformowania społeczeństwa. Też Ukraińcy winni, oczywiście, że tak. No, to dla nich płynie ta cała pomoc rządów zachodnich, a w interesie
Це постійне підігрівання, мовляв, навіщо ми допомагаємо Україні, коли у нас є свої проблеми, давайте зосередимося на собі.
skoro sami mamy swoje problemy, skupmy się na sobie. To jest w interesie Kremla, żeby społeczeństwa mamy swoje problemy, skupmy się na sobie.
Це все в інтересах Кремля, щоби суспільства думали тільки про допомогу собі і перестали допомагати Україні.
No to jest w interesie Kremla, żeby społeczeństwa Kremla, żeby społeczeństwa myślały Kremla, żeby społeczeństwa myślały tylko o tym, żeby pomagać same sobie i jakby przestały pomagać Ukrainie.
І відомо, чим це закінчиться.
No wiadomo, co się wtedy stanie.
Як же обираються цілі для пропаганди? Як працює так звана таргетована пропаганда? Адже чи звернули ви увагу на те, що дуже часто нам у стрічці у Фейсбуці з'являються повідомлення, на які ми ніколи не підписувалися і ніколи не коментували, і там, власне, розгораються такі дуже провокативні дискусії і виставляються провокативні повідомлення, фотографії або тексти.
To są rzeczywiście przygotowane, skrojone pod konkretnych odbiorców kampanie dezinformacyjne.
Це фактично підготовлені дезінформаційні кампанії, пристосовані до конкретних цільових аудиторій.
Tak jak my mamy kampanie informacyjne, informujemy społeczeństwo o tym, czym się zajmuje polski rząd, jakie są nasze priorytety w polityce zagranicznej.
Ми також маємо інформаційні кампанії, але ми інформуємо суспільство про те, що робить польський уряд, які пріоритети нашої зовнішньої політики.
Jest duży wysiłek, żeby opowiedzieć światu o tym roli Polski w systemie bezpieczeństwa, rola Polski w Unii Europejskiej.
Ми робимо великі зусилля, щоб розповісти світові про роль Польщі у системі безпеки та роль Польщі у Європейському Союзі.
Tak Rosja wydaje gigantyczne pieniądze na to, żeby właśnie w tych społeczeństwach dezinformować.
А Росія витрачає величезні гроші на дезінформацію у цих суспільствах, а не на інформацію.
My mało słyszymy od Rosji o tym, co oni robią dla świata, tak? Głównie wszystkie ich środki są skierowane na to, żeby mącić i wykorzystując w demokratycznym społeczeństwie nasze słabości wynikające z tego, że mamy wolność słowa, możemy w wolny sposób się wypowiadać, czego nie ma oczywiście w Rosji, to oni wykorzystują przeciwko nam tak naprawdę.
Ми мало чуємо від Росії про те, що вони роблять для світу. Головним чином усі їхні ресурси спрямовані на те, щоб колотити, зривати дискусії в демократичному суспільстві, використовувати наші слабкості, які виникають з того, що ми маємо свободу слова, ми можемо вільно висловлюватися, чого, звичайно, немає в Росії.
No ale my chcemy, żeby ta debata była demokratyczna, była otwarta, więc jedyne, co nam pozostaje, to uświadamiać społeczeństwo, rozmawiać z ludźmi, opowiadać im o tym, że na nich są testowane te metody praktyki, żeby byli ostrożni, żeby sprawdzali informacje, skąd one pochodzą, czy to są wiarygodne źródła, a nie, że gdzieś przeczytałem na jakimś medium społecznościowym, bo kolega wysłał mi linka.
Все це вони насправді використовують проти нас. Але ми хочемо, щоб ця дискусія була демократичною, відкритою. Тому єдине, що нам залишається, це інформувати суспільство, говорити з людьми, розповідати їм, що такі практики тестуються на них, щоб вони були обережні, щоб перевіряли інформацію, звідки вона береться, чи є надійними ті джерела, а не те, що я десь прочитав в якихось соцмережах, тому що друг надіслав мені посилання.
Jeżeli kolega wysłał linka, to napiszmy do kolegi, słuchaj, a skąd to masz? Czy to jest na pewno potwierdzona info, to napiszmy do kolegi, słuchaj, a skąd to masz? Czy to jest na pewno? Jeżeli kolega wysłał linka, to napiszmy do kolegi, słuchaj, a skąd to masz?
Якщо друг надіслав посилання, запитайте друга: послухай, а звідки ти це взяв?
Czy to jest na pewno potwierdzona informacja? Jeżeli kolega wysłał linka, to napiszmy do kolegi, słuchaj, a skąd to masz?
Чи це дійсно підтверджена інформація?
Czy to jest, jeżeli kolega wysłał linka, to napiszmy do kolegi, słuchaj, a skąd to masz?
І дуже часто виявляється, що це не так, що це просто інтернет-сміття, яке десь витає.
Czy to jest na pewno potwierdzona informacja? I bardzo często okazuje się, że wcale nie, że to są jakieś właśnie takie śmieci internetowe, które gdzieś tam fruwają.
У Києві Жозеп Борель сказав, що Захід і Європа наразі програють, хоча ще не програли пропагандистську війну Росії. То чи є якісь все-таки методи і передумови для того, якщо ця війна все-таки триває, то принаймні переламати хід подій на свій бік? Можливо, Європа надто чогось боїться і не веде настільки агресивно цієї інформаційної політики, наскільки агресивною є політика дезінформації Росії.
Oczywiście, zakładam, że wysoki przedstawiciel Borrell miał również na myśli właśnie świat pozaeuropejski, przegrywamy wojnę informacyjną Rosji, oczywiście w Ameryce Południowej, w Afryce, w Azji Środkowo-Wschodniej mają też ogromne fundusze na to, żeby tam jakby przekupywać też społeczeństwo, kupować media lokalne, przekazywać im swoje tylko informacje, które są kłamstwem tego, co się dzieje w Europie, co się dzieje w relacjach transatlantyckich.
Звичайно, я припускаю, що високий представник Борель мав на увазі і на європейський світ, що ми там програємо інформаційну війну. Фактично, Росія у Південній Америці, Африці, Центральній і Східній Азії також витрачає величезні кошти, щоб підкуповувати громадськість, купувати місцеві ЗМІ, надавати їм лише власну інформацію, яка є брехнею про те, що відбувається у Європі, що відбувається в трансатлантичних відносинах.
To jest ich cel. I rzeczywiście Europa musi tutaj się zjednoczyć i my niebawem przed przewodnictwo, czy tak zwaną prezydencję w Radzie Unii Europejskiej od stycznia i polski głos mamy tutaj w temacie bardzo silny.
Це їхня мета, і справді Європа має тут об'єднатися. Незабаром Польща головуватиме в Раді Європейського Союзу з січня, і польський голос тут має бути дуже сильним. Союз повинен об'єднатися, ми як країни-члени повинні разом докладати зусилля щодо того, як ми спілкуємося із зовнішнім світом.
Że musimy się zjednoczyć, musimy jako kraje członkowskie razem podjąć wysiłki na temat tego, jak komunikujemy się ze światem zewnętrznym, mam na myśli tutaj kraje właśnie tak zwanego globalnego południa, gdzie no, jednocząc te siły mamy szansę, bo każdy kraj osobno działający rzeczywiście przy funduszach, jakimi dysponuje na kasę Rosja, no to przegrywa.
Я маю на увазі країни так званого глобального півдня, де, об'єднавши сили, ми маємо шанс. Бо будь-яка країна, яка діє окремо, фактично використовуючи ті кошти, які у Росії є для цього, програє. Вони були там роками, вони давно це роблять, не вчора і не сьогодні.
Oni tam są już od lat, to nie są początki, więc też mają dobrze zakotwiczone pewnie media, właśnie relacje z lokalnymi liderami opinii i to jest ogromne wyzwanie, dlatego teraz będziemy apelować, już apelujemy.
Тому вони мають свої ЗМІ, стосунки із місцевими лідерами громадської думки. І це величезний виклик, тому зараз ми будемо апелювати, ми вже апелюємо, ми спілкуємося з нашими колегами від Євросоюзу і НАТО про те, що спільними зусиллями ми повинні спільно проводити інформаційні кампанії у цих регіонах і розвіювати брехню Путіна та розповідати, як насправді виглядає світ, що відбувається в Україні, як виглядає ця війна, хто винен, хто не винен.
Rozmawiamy z naszymi kolegami z Unii Europejskiej i z NATO o tym, że wspólnym wysiłkiem musimy prowadzić kampanie informacyjne razem, odkłamywać kłamstwa Putina i opowiadać, jak świat naprawdę wygląda, co dzieje się w Ukrainie, jak wygląda ta wojna, kto jest winny, kto niewinny.
І це повідомлення має бути простим, зрозумілим і підібраним відповідно до групи одержувачів.
I ten przekaz musi być prosty, jasny i dobrany odpowiednio do grupy odbiorców. Także inaczej się komunikujemy w Afryce, a inaczej w Ameryce Południowej.
Тому ми говоримо з громадянами Африки інакше, ніж у Південній Америці, з різних причин.
Z różnych względów, to kwestie historyczne, to komunikujemy w Afryce, a inaczej w Ameryce Południowej.
Це історичні, постколоніальні і культурні проблеми, для вирішення яких необхідно використовувати усі інструменти і методи.
Z różnych względów to kwestie historyczne, postkolonialne, kulturalne, wszelkie narzędzia i sposoby trzeba wykorzystać.
Тобто говорити мовою, яку розуміє ця спільнота, я маю на увазі не національну мову, а апелювати до їхніх культурних, їхніх історичних досвідів, з якими вони більше знайомі, ніж, скажімо, транслювати їм меседжі європейські.
Dokładnie tak. I czasami rzeczywiście No, metodą prób i błędów, a błędy się zdarzają, błędów nie popełnia ten, kto nic nie robi.
Абсолютно. І іноді методом проб і помилок, а помилки трапляються, бо не помиляються ті, хто нічого не робить.
Rzeczywiście zdarzało się, że niektóre nasze komunikaty tam po prostu nie docierały, bo przełożone przez filtr myślenia europejskiego zupełnie nie rezonowały w społeczeństwach afrykańskich czy w Ameryce Północnej.
Траплялося, що деякі наші меседжі туди просто не дійшли, тому що були пропущені через фільтр європейського мислення. Вони зовсім не викликали резонансу в африканських суспільствах чи Південній Америці.
Także tego lekcję już odrobiliśmy. Już wiemy, mamy lepsze badania, kraje zdecydowanie bardziej się rozwinięte w rozumieniu tego, jak społeczeństwa na południu konsumują media, bo to też jest ważne, skąd my bierzemy tę informację, tak?
Ми вже засвоїли ці уроки, ми вже маємо знання, кращі дослідження. Країни ЄС, безумовно, краще розуміють, як суспільства на півдні співіснують зі ЗМІ, користуються ними, бо це також важливо, звідки ми отримуємо цю інформацію.
Bo już era gazet się skończyła, wszyscy o tym wiemy, tak? Jeszcze trochę jest telewizji, ale też nie wszędzie, a komunikatory wszelkiego rodzaju, które mamy w telefonach, są głównym narzędziem komunikowania.
Адже ера газет закінчилася, ми всі це знаємо. Ще є телебачення, але не скрізь, і месенджери всіх видів, які ми маємо на наших телефонах, є основним інструментом спілкування.
I to, że jest to środowisko tak bardzo rozproszone, nie ułatwia zadania oczywiście, ale daje szansę dla nas też, jest to środowisko tak bardzo rozproszone, nie ułatwia zadania oczywiście komunikowania.
Той факт, що середовище настільки розпорошене, звичайно, не полегшує завдання, але це також дає нам можливість більш ефективно охопити вибрані групи, які мають вплив на все суспільство.
I to, że jest to środowisko tak bardzo rozproszone, nie ułatwia zadania oczywiście, ale daje szansę dla nas też oczywiście, ale daje szansę dla nas też na to, żeby skuteczniej dotrzeć do wybranych grup, które no, mają wpływ na całe społeczeństwa.
Інструменти змінилися, але методи залишилися ті самі, і Росія сьогоднішня путінська – це лише продовження колишньої Росії комуністичної, совєтської, а ще раніше, ймовірно, і Росії царської.
I to jest dokładnie komunikat, który my przekazujemy w kontekście wszelkiego rewizjonizmu historycznego.
І саме про це ми говоримо в контексті усього історичного ревізіонізму.
Rosja próbuje forsować swoją wizję historii, że byli wyzwolicielem Europy.
Росія намагається проштовхнути своє бачення історії, що вони були визволителями Європи.
Nie wspominają o 17 września 1939 roku, kiedy po prostu najechali na Polskę.
Правда, вони не згадують 17 вересня 1939 року, коли вони просто напали на Польщу.
Nie wspominają o zbrodniach, które tutaj popełnili.
Про злочини, які вони тут скоїли, теж не згадують.
Przypominają bardzo sprytnie tylko te momenty, które dla nich historycznie się gdzieś tam bronią.
Вони дуже зручно згадують лише ті моменти, які мають для них історичне значення.
Wyzwolenie Auschwitz i parę takich momentów historycznych, ale pomijają cały kontekst.
Визволення Аушвіца і кілька таких історичних моментів.
Więc my ten kontekst przypominamy go na całym świecie.
Але вони пропускають весь контекст.
Za każdym razem jak mówimy o historii, pokazujemy jej cały spektrum, tak?
Тому ми нагадуємо цей контекст, нагадуємо в усьому світі.
I musimy niestety o tym nieustająco przypominać, bo znów Rosja te wątki historyczne wykorzystuje we wszystkich krajach tak naprawdę, nie tylko w Polsce, ale w Polsce oczywiście bardzo mocno.
Щоразу, коли ми говоримо про історію, ми показуємо весь її спектр. І, на жаль, ми змушені постійно про це нагадувати, тому що, знову ж таки, Росія використовує ці історичні аспекти в усіх країнах, власне, не тільки у Польщі, але в Польщі, звичайно, дуже сильно.
No naszego społeczeństwa nie przekonają, ale to, co robią właśnie w innych częściach świata. Polskie społeczeństwo jest dosyć odporne na taką propagandę rosyjską.
Правда, наше суспільство вони не переконають, але вони роблять це в інших частинах світу.
Dlatego wspominałam na początku, że ważne jest to, żeby już lepiej rozumieć tą dezinformację, bo to nie chodzi o to, z czym my się nie godzimy.
Польське суспільство досить стійке до такої російської пропаганди.
Znamy historię, wiemy, jak wyglądała sytuacja w 1939 czy 1945.
Тому важливо краще розуміти дезінформацію, бо вона більше не стосується того, на що ми маємо аргументи.
Także na pewno żołnierze sobie przy okazji rocznic.
Ми знаємо історію, ми знаємо, якою була ситуація у 39-му чи 45-му роках, і ми обов'язково згадаємо це наступного року з нагоди Великої річниці.
Ale najważniejsze dla nas jest skupienie się na tym i pokazanie, że Rosja nie zmieniła się wcale od tamtych czasów. One zostały 40 lat i bardzo błędne, dlatego że też mamy teraz dowody,
Але найголовніше для нас зосередитися на цьому і показати, що, як ви сказали, Росія з тих часів абсолютно не змінилася, що спосіб їх дії, тактика, спроби спотворити реальність, вбивства, злочини – все це не змінилося.
że sposób działania całkowicie się nie zmienił od czasów sowieckich. I to To będziemy przypominać cały czas, I wiemy, że
Це працює так само, і ми зараз бачимо це крізь призму України.
to, co się teraz dzieje
Було б дуже неправильно думати, що Росія зміниться, що ми зараз у 21 столітті, і ці часи вже минули, бо ми маємо вагомі докази того, що способи діяльності Росії не змінилися за радянських часів, і ми будемо нагадувати про це.
wojna XXI czasach. Musimy też zobaczyć, jedynie skutecznie że
Нагадуємо увесь час, але далі ще інтенсивніше.
Więc liczy się też trochę spryt i podejście, ale też to, co wspomniałam, czyli taka jedność.
І ми знаємо, що тільки правда зробить нас вільними, а те, що зараз відбувається, це просто інформаційна війна.
Jedność w tym komunikowaniu.
І ми ведемо цю війну на багатьох рівнях, і нам також потрібно зібратися разом з Заходу і підійти до цього трохи ефективніше, побачити, що працює, що не працює, і зосередитися на тому, що працює.
Też to, co wspomniałam, czyli taka jedność w tym komunikowaniu, żebyśmy wiedzieli, jakie są podejście, ale też to, co wspomniałam, czyli taka jedność w tym komunikowaniu.
Тому що будь-які гроші можна витратити на інформаційні кампанії, але вони можуть бути неефективними.
Wiedzieli, jakie są nasze największe podejście, ale też to, co wspomniałam, czyli taka jedność w tym komunikowaniu, żebyśmy wiedzieli, jakie są nasze największe
Отже, що має значення, це трохи хитрості та трохи мудрого підходу, але також єдність, єдність у спілкуванні, щоб ми знали, які наші найбільші пріоритети, і пріоритетом, безумовно, є безпека.
jedność w tym komunikowaniu, żebyśmy wiedzieli, jakie są nasze największe priorytety, jedność w tym komunikowaniu, żebyśmy wiedzieli, jakie są nasze największe priorytety, a priorytetem na pewno jest bezpieczeństwo w Europie zapewnić, musimy po prostu mówić jednym głosem i to dosyć silnym.
Тож, щоб забезпечити цю безпеку у Європі, нам просто потрібно говорити одним голосом і до того ж досить сильним.
Нагадаю, то була заступниця директора Департаменту стратегічної комунікації протидії міжнародній дезінформації Міністерства закордонних справ Польщі Катажина Шаран.
А матеріал підготував Володимир Гарматюк. Дякую, Володимире, за цю розмову.